Початок мотосезону – це завжди подія для байкера. Із року в рік більшість байкерів закривають і відкривають мотосезони. І з кожним роком байкерів стає все більше. Деякі люди легко сідають на мотоцикл та виїжджають на дорогу, а деяким це зробити непросто, бо є страх дороги. Адже мотоцикл – це засіб пересування підвищеної небезпеки, і будь-яка помилка може коштувати здоров'я або навіть життя. Як же його вперше виїхати на дорогу? Та ще й на мотоциклі? Як подолати свій страх? Про це ми і поговоримо у цьому відео.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ksanka Bu. Уявляєте, зараз я вже сьомий сезон їжджу на мотоциклі. Я навіть уявити не могла, що я буду взагалі їздити на мотоциклі. І я пам'ятаю, як я починала тільки. І пам'ятаю, що дуже страшно було виїжджати вперше на дорогу. Мотоцикл вже стояв у мене в гаражі. От як його виїхати вперше на дорогу? І зараз дивлюся, багато хто з байкерів, з новеньких, стикається з такою проблемою, що їм просто страшно виїжджати на дорогу. Тому я хочу поділитися своїм досвідом, як я робила свої перші заїзди, де я це робила, з ким я це робила, і взагалі, як проходила моя така мотоакліматизація. Отже, ділюся своїми враженнями і своїм досвідом. Ну, по-перше, що треба для того, щоб не боятися виїжджати на дорогу, це бути впевненим у своїх можливостях, бути впевненим у мотоциклі і, мабуть, набувати просто досвіду. Коли досвід є, то впевненість приходить вже сама собою. Аби досягти впевненості при водінні мотоцикла, треба, я вважаю, що обов'язково пройти мотошколу. Або в мотошколі, або з особистим інструктором попрацювати на майданчику. Для того, щоб отримати якісь перші навички поводження з мотоциклом. Зчеплення, гальма, повороти, наклони, щоб ви зрозуміли, як тримає гума в наклоні, щоб не боялися їхати в поворотах з нахилом. Найкраще навчатися з кимось, щоб хтось пояснив, як що робиться правильно. І заняття має бути не одне і не два. От в мене було 10. І ви знаєте, не можу сказати, що мені їх вистачило. Тому що потім я довчалася самостійно на вже своєму майданчику.
Мій перший майданчик – це була парковка Новуса. І от на цій парковці я навчалася вже самостійно, крутила там вісімку, змійку їздила, просто щоб самостійно вже без нагляду інших людей побути з мотоциклом, з заведеним. Тому що одна справа, коли біля тебе є людина, яка тобі підкаже, якщо щось з мотом не так, якщо він не завівся раптом. І зовсім інша справа, коли ти сам, поряд нікого немає, і ти не знаєш, що робити, якщо щось станеться. Ну, там, не завівся чи ще щось. Тому самостійно попрацювати на майданчику – це теж не буде зайвим. Якщо у вас є якийсь друг або родич, який захоче піти з вами, нехай піде з вами. Це теж додасть впевненості вам. Пам'ятаю, що на майданчику я відпрацьовувала такі вправи, як змійка, вісімка, але найбільше це гальма і газ, гальма і газ, і перемикання передач. Тому що на дорозі це найчастіша вправа. А зараз мені треба було виїхати саме на дорогу вперше. І от, коли мені стало вже сумно їздити по майданчику, я вирішила виїжджати вже на дорогу. Страху ніякого не було, тому що я їздила в вихідний день, коли машин було мало. І спочатку треба їздити по знайомих дорогах. По тих дорогах, які ви знаєте, де світлофори, де повороти. Так вам буде легше. І отак я почала їздити навколо свого району, просто по дорогах. Це все було в перший день. Я не скажу, що там дуже довго на майданчику їздила.
Після занять на майданчику м'язи рук і ніг звикають до роботи важелів, зчеплення, гальм, перемикання передач, і потім на дорозі ваша увага не буде так прикута до важелів мотоцикла, і ви зможете перевести свою увагу на дорогу та на ситуацію навколо себе. Адже на дорозі необхідно слідкувати не лише за собою, а й за іншими учасниками дорожнього руху. Тому відволікатися на важелі мотоцикла досить небезпечно.
А потім поїхала просто вулицями в інший район, в сусідній. Там я теж все знала. На круги поїхала, пропускала там автівки, хтось мене пропускав. Мені було страшно їхати швидко, тому я їхала з такою швидкістю, аж смішно. До речі, перші, мабуть, місяці я їздила дуже повільно, тому що до мотоцикла сама по дорогах я їздила тільки на велосипеді.
Іншого транспорту в мене не було. Тому мотоцикл, коли він навіть їхав 60 км на годину, мені вже було це страшно. І більше 60 я на початку не їздила. До речі, друзів, байкерів на той час в мене ще не було. Тому я розраховувала лише на себе. Ну і це непогано. Я сама навчилася їздити на дорозі, і тому, коли вже з'явилися друзі, то я на дорозі була досить самостійною. Отже, я почала їздити по своєму району, по сусідньому району, вивчаючи свій мотоцикл, по суті. Треба було виїжджати вже кудись в інші місця по часу, скільки часу в мене зайняло. Це все було в один день. Все це так було для мене нове, все таке цікаве. Я була підписана на якісь групи, мотогрупи. Там викладала свої фотки, свої враження. І на другий день я вже поїхала з поки що незнайомими для мене людьми ендурити в ліс. Такий був у мене старт. Ну, старт був досить жвавий. Тому що коли я з ендуристами ендурила, я там і падала вже вперше. Коли вже третій день наставав, я думала, як же ж мені зробити так, щоб їздити кудись? Куди можна їздити? На роботу. І я сіла на мото і поїхала на роботу вперше. По дорозі, час пік, коли багато машин. Так я почала їздити на мотоциклі на роботу. У мене якраз від цього моменту почали з'являтися мотодрузі.
Також покращити навички водіння та здобути впевненість допоможе мотоджимхана. Джимханісти регулярно влаштовують заняття, на які може приїхати будь-хто. Це безкоштовно. Принаймні було раніше. Після кількох спроб я зрозуміла, що мене мотоджимхана не дуже затягує, але я знаю людей, які так втягнулися, що тепер приймають участь у змаганнях з мотоджимхани і посідають призові місця. Тож спробувати варто. Особливо обережними на дорозі треба бути на початку сезону. Водії автівок ще не звикли до байкерів на дорогах і можуть вас просто не помітити. Тому вертіть головою і при потребі користуйтеся звуковим сигналом. Я, до речі, досі ним не звикла користуватися. А дарма. В будь-якому випадку найважливішим аргументом для вашої впевненості на дорозі є ваш досвід, який ви будете здобувати кожен раз при виїзді на дорогу. Незалежно від того, скільки років ви за кермом, ви маєте бути дуже уважним на дорозі і маєте заздалегідь передбачати кроки усіх учасників руху, які знаходяться поряд з вами. Тому що ваша безпека має бути у ваших руках.
Дорога – це велика відповідальність кожного учасника руху. Але не кожний учасник руху відповідальний. Тому ви маєте думати і за себе, і за того хлопця. Бо ви на мотоциклі, і ви більш вразливі, ніж ті, хто на авто. Пам'ятайте це, здобувайте досвід і будьте впевненими в собі і у своїх можливостях.
Усім новачкам я раджу також знаходити собі мотодрузів. Мотодрузі – це люди, які будуть підтримувати ваше захоплення. У вас з ними буде спільне захоплення. Це обмін досвідом. Це дуже цікаво. Перше місце, де ви можете знайти собі мотодрузів, це, звісно, мотошкола. Це найперше місце, де ви можете познайомитися з такими ж, як ви. А якщо ви кайфуєте від того, що ви їздите, якщо ви самодостатній байкер, то ви будете цікавим для інших байкерів. Ви будете ділитися своїми враженнями, а це буде зацікавлювати інших байкерів. І так можна знайомитися в різних групах у Фейсбуці. Також можна знаходити мотодрузів в місцях скупчення байкерів. Такі місця в кожному місті, мабуть, є. Але це треба знати. Я знаю тільки про Київ. А, і Дніпро. В Дніпрі теж я знаю, де байкери збираються. І можна їздити туди і там знайомитися з іншими байкерами. А коли у вас буде вже багато мотодрузів, де навіть один, то мотожиття перетворюється вже на таку мотопригоду. <laughs> І ще затягує, затягує, затягує. Починається просто нове життя, яким просто живеш і насолоджуєшся. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, додавайте свої думки, якісь роздуми з цього приводу. А поки що на сьогодні все. До наступної зустрічі в ефірі. Пока-пока!